Ну, йди мий, а борщик остиває. То вже все, борща нема.
Ось тут сніг декоративний. Бачиш?
Угу. Ще трошечки будемо це все прибирати.
Ні, я не хочу прибирати. То скоро.
Та не буде через літо зимове стояти.
А що, хай буде гарно.
Та як, Ванесочко, то вже літом треба квіти гарні ставити, вазу гарно ставити.
Добре, і вони зів'януть.
Ну, та іншу ставити, інші ставити квіти. Я вчора от робила а-ля піцу, тобто на картопляній основі, от ми вчора половину з'їли, ні, ну більше половину. Можна розігрівати її на сковорідці, сир розтопиться, смачне, огірочки. Тут у мене, значить, ті грибочки заморожені, то я не знаю, як вони називаються, то не є білі, маслюки, не маслюки, а тут я вже поставила у водичку замочувати кролика. А дуже люблю оті грибочки. Просто ще, як то, з цибулькою посмажити. Просто з цибулькою на олійці, з цибулькою, чесничок і все. От я так люблю. Нехай трошечки смочиться, а потім поставлю їх підварювати. Вони заморожені і вони скорше зваряться. Зараз їх помию, нехай трошечки відійдуть. О, а я собі зробила кавусю. Прийшла з роботи, зробила каву, поставила на батарею, щоб вона не так швидко остила. Киця їсть. Не знаю, що ще киці можна їсти, крім сиру. Я дала гречку, молоко ще даю. Що ще можна їй давати? А, вона любить картоплю, що я завітала. Картоплю даю. Ось я такі грибочки люблю. Значить, підсмажила цибульку легенько, потім дала грибочки і теж їх підсмажила, і тоді в кінці додала чесничок. Поперчила. Солити я солила, коли грибочки варилися. І ось таку смакоту я полюбляю. Не люблю. Ну, ні, я люблю мачанку, коли вона там ріденька, та ось це. Але інколи люблю і отак. А там треба пражити, як це, борошно, знаєте, а це є на скору руку. І так люблю печінку. От цибуля, чесник і печінка. Все. Зараз попробую. Угу. Клас. Все. Готово. Мої хороші, хочу показати платтячко. Ось таке сіре, дуже просто у мене сильно темно, чи що всі лампочки світять, світять як в підвалі. Одним словом, це є темно-сірий колір. Платтячко на довгий рукав. І подивіться, як воно класно зроблене. От тут все позбиране, бачите?
Ось так все рівненько-рівненько, і ось тут гарно все позбирано. То платтячко має, значить, підкладочку, таку чорненьку. Ось такої фірми Histless, Португалія мати. Так, 34. 34 розмір. Так, і що тут пише? 50 полістер, 50% вуль. Тобто, типу бавовни чи що? Котону 50 на 50. Ну, одним словом, воно дуже м'ягесеньке. Таке маєчне і м'ягесеньке. Всього 300 гривень, дівчата. А я тут і обхват, напівобхват 37, довжина 103, ширина 44 і рукав 60 має. Зараз я помірюю і вам покажу, як воно буде виглядати. Бо то, ну, то не є моє. Це я продаю, я навіть його ще не міряла. От просто я бачу, воно таке якби по мені, плюс-мінус. Я вам покажу, тобто, щоб ви бачили візуально, як воно виглядає. Ось дивіться, ось таке платтячко, воно по мені, ну, тобто все так по мені. Повнішої тут не треба, тому що воно не так настільки розтягається, воно може розтягуватися не так, як треба. Одним словом, ось воно так виглядає. Тут позбирано, тут ось так по росту, ну, можна тут ще якусь цепочку, та? Якийсь браслетик красивий, ну, дуже м'якесенький матеріал. Ну, одним словом, а ззаді отак. Ну, це не моя довжина, моя довжина більше коротше або довше. Це не моя довжина, це не то, це не моє. От. І отут, бачите, воно тут у мене трошечки підзадівається, тому що попа якась сильно випукла. Воно хочеться завжди отак стягуватись. Одним словом, ось таке м'якесеньке плаття. Але гарне таке, знаєте, я б сказала, навіть ділове. Отак можна десь на роботу, якийсь клатчик. І пішла на співбесіду. Цок-цок-цок. Можна, значить, каблучок. Можна сюди навіть класні якісь кеди. Буся, не валяй мені тут. Там чую, майстри працюють. Ну, одним словом, отак. Важу 60-61 кілограм, тобто більше кілограми сюди не потрібні. Можна не нижчу, та на низеньку підійде, буде дуже гарно. Ну, а це я, ну, моя довжина отак. Отак. Оце моя довжина. От. Або довше, ось так. Все. Ну, або взагалі підлогу. Тому, кому сподобалась ось така класна річ, таке платтячко, звертайтеся. Можете навіть і написати в інстаграмі, інстаграм лишу посилання.
Бо тому що казали, що не можуть зайти на мій інстаграм, тому я лишаю нове посилання, бо я трошечки змінила, бо я зробила шмот з Європи. От. І, ну, класно, м'ягесеньке. Дуже зручно буде в ньому. Прям воно не відчувається, легесеньке. Прям класно, реально, на співбесіду, на роботу. Супер. Та навіть можна на якесь таке на ділову зустріч. Дуже гарно. Якусь таку гарну невимушену цепочку, браслетик. І пішла. Цок-цок-цок. Кому 300 гривень, кому таку річ класну. Реально було так гарно зібрано. Все, нічого, як то кажуть, лишнього на ньому нема. Все гарно продумано. Мій портрет. Так, дівчатка, я ще хочу вам показати. Маргаритка, виключи світло в туалеті. Хочу показати, значить, простеньку. Подивіться, 1,80 м на 2,20 м, сірий, і 25 має сантиметрів от висоти, щоб натягнути на матрасник, знаєте? От, це є фірма Ліварно із Німеччини, і 100% котону, і вона дуже м'ягесенька, знаєте, на дотик, то також м'ягесеньке. Значить, є отака постіль, це є, значить, постіль євро. Так, 2,40 на 2,20, дві наволочки, 70 на 90, 680 гривень. От, є ось така постіль фіолетова, вона має байку, бо тому що вона є тепленька. 2, 2, значить, на 2,20 і 70 на 90 дві наволочки. Ось так вона виглядає в розгорнутому вигляді і має замочок. Знову ще одна така постіль байкова. 2 на 2,20, 70 на 92 наволочки. Тут в жодній постілі немає простеньки. Тут тільки наволочки дві і підодіяльник. Ось так вона в розгорнутому вигляді гарно виглядає, теж тепленька, байкова і на замочок. 100% бавовни всі мають. 100% бавовни. Все провірено, то з Німеччини, знаєте, то не то, що там. 2,60 на 2,40, дві наволочки і 65 на 65. Ось отака має, може би то, о, я би таку світло вам включила. Ось таку, о, як це сказати, розкраску, розфарбку. Так, значить, наступна третя, це є байко, теж байкова, тобто на байці, теплесенька, м'якесенька, 2 на 2,20 і дві наволочки 70 на 80. Ось вона така темного кольору.
То вже то є двохспалки, то є односпалка 1,40 м на 2 і одна наволочка 70 на 90. Ось такого плану. Ось такого плану є, бачите, Німеччина. Ось такого плану БББ. Бачите, оце є теж односпалка. Отак виглядає. Одна наволочка тут є, точно знаю. 1,55 м на 2,20 і наволочка 80 на 80. Ось так вона виглядає. З одної сторони біла, з другої сторони сіренька. І ось ще одна у мене отака є. То у мене, дивіться, є від фірми Ліварно одіяло. Весна-літо, кому треба. 1,35 м на 2. Весна-літо, я вже сказала, її можна прати, вона тестування пройшла, тобто все окей. Маю рушничок банний 70 на 140. І маю ось таку насадку мікрофібра. Хто має таку швабру і треба насадки, то звертайтеся до мене, я вам продам. Мікрофібра. Ось така, бачите, трикутник. Кому треба таку насадочку на швабру, звертайтесь. І ось таке дитяче маю. Значить, наволочка. Отак виглядає. Бачите, з однієї сторони так, а з другої сторони Мікі Мауси. Такі. І вона, значить, наволочка 63 на 40, ну, тобто 60 на 40, і підодіяльник 1,40 м на метр. Теж так само виглядає з однієї сторони так, а з другої сторони ось так. Кому потрібне ось така постільна білизна, одіяло, рушничок. У мене ще такий є рушничок в такому 70 на 1,40 м є в кольорі капучино, якщо треба. Я, значить, залишаю в коментарях інстаграм свій. Ви там пишіть. От, я там залишу посиланнячко, і ви там напишіть, кому що треба. Може, дійсно, реально комусь і треба. Платтячко не забудьте. За платтячко. Реально класне, м'ягесеньке. Має знизу ось, бачите, таку підкладочку, тільки на самому платті, тобто рукава без підкладки. І дуже ніжне, м'ягесеньке, прям не відчувається на цьому, на тілі. Приємно навіть на тіло.